Вітаю, друзі, канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Продовжуємо кар'єру тренера за ФЛІТВУД в F C двадцять п'ять. Всім приємного перегляду. Сьогодні у нас вже завершується літо, розпочинається, ну, відповідно, осінь. Кубок, ще один турнір у нас з'явився, не знаю навіть, що це за кубок, їх в Англії дуже багато вистачає. Ну, а далі побачимо, що ми зіграємо. Ось два чувачки в молодіжці в нашій, за якими я стежу, яких, в принципі, в принципі, за необхідності вже можна підписувати. Але центральний півзахисник і форвард, на жаль, крайні, крайніх захисників, яких нам так не вистачає, немає. Ну, але ось нам дотягнути до зими, в принципі, непогано ми і тягнемо. У нас перемоги, ми на першій сходинці. Дотягнути до зими, а там вже, я так сподіваюся, що підсилимося. Ну що, перший наш суперник, друзі, граємо вдома. Погнали.
Two teams heading for what's sure to grab the interest of football fans around the world.
Хто підписаний на мій телеграм-канал, той, напевно, бачив.
Total coverage coming up next on E A T V.
Я ділився інформацією стосовно деяких наших футболістів, зокрема Ронан Кохлан, Николан Акохлан, Міпо Одубеко навіть за Вестхем пограв, а наш капітан Мечу не Вірту, як я говорю, а Мечу Вірчу, грав навіть за Ліверпуль.
Hello and thanks for joining us live here on E A T V. Guy Mowbray here, and Sue Smith is here to commentate with me. Good action from League Two on the way.
Ось така у нас команда.
It's Fleetwood.
Ну, хоча не знаю, скільки він там грав, скільки він матчів зіграв наш кеп, але, в принципі, факт залишається фактом, тому е, треба частіше Одубеку випускати удар по воротах.
They'll have to be good on the counter-attack. At least one of the midfielders who's going to have to go box to box.
Наш Лінч, наш голкіпер сейвить, надійно зіграв, але небезпека триває коло наших, коло наших е, воріт.
Long. Looking attack this. Surely.
Та заберіть хто-небудь м'яч, нарешті відібрали. Можна розганяти нашу, нашу контру вперед. Шоу. Ліам, здається, Ліам Шоу.
And that could go a long way with this.
Продемонструй нам Шоу. Ліам Шоу тягне, віддає передачу на Денні Мейора.
For the lead.
Той на Кохлана, удар по воротах.
And it's there.
Ну це вже ми красиво роз...
They have a goal, and they have the lead.
розхитали, пройшли. Ну, хоча нам дозволяють. Дозволяють це робити. Відзначаємося. Ронан Кофлан.
Play.
Fantastic, Alex. Thank you. Surely the equaliser.
Десь я бачив, ух, знову Лінч тягне.
And they're not done yet here. They are now.
Е, там положення поза грою, здається, так.
It's brought to an end by a flag for offside.
А, десь бачив Кохлан, а десь бачив Кофлан. Я не знаю, як навіть як його тепер називати, чи Кохлан, чи Кофлан. Ну, здається, що Кофлан якось більш, е, більш симпатичніше.
I'm hearing that there's been a goal in one of the other games. Over to you, Alex, for the update.
Ну, а це тактичний фол.
Yeah, it's a goal for Swindon Town.
Жовту, хто там з наших гравців отримав.
The score's level again now at one one with thirty minutes played.
Alex there keeping us informed all the way.
Передача в центр. Армстронг.
Promising position, this.
Відібрали такий нарешті.
Has to win the ball.
Відібрали м'яч. Ельм з м'ячем.
Pushing forward now to make the right choice.
Можна в тут центр віддати. Це наш капітан Меттю Вірчу. Удар по воротах над поперечиною.
Not the accuracy he was looking for.
Знову Вірчу. Закидуха на Кофлана.
Ball, this could be real opportunity.
Той приймає, пробиває м'яч в сітці, друзі.
He's got two now, and he's playing a starring role here.
Наприкінці першого тайму ми подвоїмо свою перевагу. два нуль.
As we get started again.
Ну і все, лунає дзвоник на перерву.
And on that whistle, the first half comes to an end.
Ще раз вам нагадую про свій телеграм-канал, ось ку ар код, ну або знаходьте посилання в описі під відео.
Well, he's played a starring role up to this point.
Що ще хотів сказати?
He's been wonderful to watch.
А, нещодавно Михайло Мудрик відзначив свій двадцять четвертий день народження.
It was an incredible performance. Clearly the difference between the two sides.
Також я ділився цією інформацією е, в телеграм-каналі, тому е, вітаємо нашого Мішаню, бажаємо якнайшвидше повернутися на поле футбольне, тому що там навколо нього якісь дивні дива відбуваються, якась е, мутна історія.
He's causing that back line.
Шоу з м'ячем, він може пробити, давайте на силу по центру.
This is a lovely spell on the ball. That's how to deal with it.
Голкіпер без проблем забирає.
Nicely gathered.
Що у нас там попереду? Кубок, здається, так? Якийсь кубковий матч у нас має бути.
The approach play looks encouraging, but good defending to snuff out any threat.
Я не знаю, що то за кубок, якийсь новий. В еф сі двадцять чотири, FIFA двадцять три і так далі. Не було, здається, того кубка.
Moving forward well.
Ну, вони, може, я щось, може, інакша назва тепер, ну їх в Англії просто трындець, скільки цих е, турнірів кубкових. Шоу на Ельма.
Really nicely played. What can they do with this now?
Вільний Ельм. Вірчу. Мечу з м'ячем, пробити звідси і що?
He's given it.
І, і що? <laughs> Реф вказує на одинадцятиметрову позначку. Поки що я не наважуюсь вимкнути гру рукою в карному майданчику, тому що тоді взагалі не буде у нас одинадцятиметрових. Райан Брун замість Карла Джонстона з'являється в нашому складі. Так, ну що, хто пробиватиме? Це наш, наш Кофлан. Нехай він і б'є.
Make it three nil.
Забиває без проблем, поклав, розвів по кутах м'яч і голкіпера.
They have paid the penalty. It's been dispatched.
Останні десять хвилин. Ми знову з м'ячем, друзі. Ну що, знову три нуль.
That's going to be a free kick, and
Я, я не знаю, ну просто дозволяють грати. Е, так, ну що, Бондс змінює нашого кепа. Ось так він виглядає. Давайте вивчати зовнішність. І ви бачите, що він е, з капітанською пов'язкою. Коли вже ось в футбольних симуляторах додадуть таку фішку, що можна, ну, катсценку таку, як хтось там комусь передає капітанську пов'язку, або от чому я не можу змінити кепа, як в пі ес.
the defensive wall has done its job.
От в пі ес можна обирати капітана, а тут під час гри чомусь, я не знаю, що за фігня.
Now, this might be promising.
Ну, якщо, ну я начебто я не бачив, щоб у FIFA можна було змінювати під час гри капітана. До матчу, будь ласка, а ось під час матчу хз чому, але не можна.
Into the box. Away from danger it goes.
Ну і все, власне, друзі, три нуль.
The final whistle, plenty of positive thoughts to take away, and at least the three points too.
<clears throat> Знову три нуль. Так, дякую вам за ваші коментарі. Я бачив там комент, що це якась фігня, що можливо воно десь і не цікаво.
Well, it was a very assured performance, wasn't it?
Ну, тим не менше, у нас Ронан Кохлан, Кофлан е- оформлює ще один хет-трик.
Particularly impressed with their play going forward. They were really lively and almost cutting through.
Е- перемога на перемозі, що матчу три нуль.
Ну, коли більше, коли менше забиваємо. Ну, поки що так. Можливо, ще в нас піде якийсь спад. Можна перейти на симуляцію. На геймплей симуляція можна ще спробувати, але ж е, все одно, все одно команди будуть в рі- в рівних умовах. Симуляція ж буде не лише у нас, а і у суперників. Фіг зна. Фіг зна, що робити, не знаю, друзі. Так, Лям Шоу. Відновлення ролі. Прокачуються наші пацики потихеньку. Що він у нас Ц П? шістдесят шість в нього загальний рейтинг, і він box-to-box ще прокачав. Мейер ввійшов до складу кандидатів на звання гравець місяця. Разом з ним ще і наш Вірчу і Кофлан. Ось тут вони, як бачите. Так, наш Ронан демонструє чудову гру в попередньому матчі і стає гравцем матчу, кращим гравцем. Молодіжний турнір. Я пограю, ну а вам продемонструю, мабуть, що найяскравіші ключові моменти. Пропускаємо. Так, Петерсен, до речі, це здається той Петерсен, про кого я говорив, що можна його. Ух, який удар! Як молодь, як наші пацики грають. Петерсона там іще когось. Можемо вже, в принципі, приєднувати до нашої команди. І сподіваюсь, тим паче, що я там виставив мол... гравцям молодіжки швидкий розвиток. Цікаво буде постежити. Ух, гол який. Відберемо чи ні? Ні, не, не відібрали. Що це за сейв? Що у нас за голкіпер? Остання хвилина почалася. Передача в центр. Петерсон не забив. Наше перехоплення. Петерсон вже на протилежному фланзі. Можна віддати на вільного, хто там, е, забиваємо. Так, головне зараз не пропустити, тому що останні секунди, друзі. Рахунок два-два, ми з м'ячем. Парадакіс, мабуть, що із Греції забиває вже все. Пішов зворотній відлік. три, два, один. Ну, ось вам і характер. Ось вам і характер наших юніорів. Дуже непогано. Ну, власне, Петерсон, він із Данії, так? Тож прапор Данії стає кращим. Треба підписувати. Півфінал. Let's go. Граємо проти Колчестер Юнайтед. Так, ми з м'ячем. А оце, здається, цього Бариша чи... Ух, він забив, бачите? Він з Чехії, якщо не помиляюсь, Буриш чи Бариш. Також можемо вже його забирати до нашої головної команди. Ось, власне, зараз м'ячем. Передача на Петерсона. Ахахаха. один нуль, хвилину відіграли вже.
Ох, розхитали як. Петерсен. У нас там, як здається, є Петерсон є якийсь, так? А це буде ще й Пет... Ух, як красиво пробивав, невлучно, на жаль. один нуль. Небезпечно удар, знову ближній, голкіпер не тягне. один один. Ну ми, е, здається, що перший молодіжний турнір небезпечно було. Е, програли, тільки я от не пам'ятаю, де ми там вилетіли, чи одразу, чи в півфіналі. Ну, коротше кажучи, ми ще не вигравали на молодіжний турнір. Е, ми з м'ячем, Петерсен. Красиво, можна вперед, положення поза грою немає. Петерсен забиває. Останні секунди, треба встояти, ближній кут, та ти диви. Все в ближній летить. Ну ось тепер будуть ще е, тут за правилами екстра тайм і а, один, один екстра тайм, не пам'ятаю скільки хвилин, зараз подивимося. Одна хвилина лише, друзі. І можемо забити м'яч, і все, буде гру зупинено, або можемо <laughs> пропустити. Ну, коротше кажучи, діє правило золотого м'яча. Воно, здається, зараз ще й в хокеї десь діє, так? В ен ха ел, якщо не помиляюсь, удар. Так, перехоплення. Вперед, закидушечка на нашого Пападакіса. Він віддає на Бариша і це забиває. Все, друзі, це перемога. І ми у фіналі. Цього разу цей Пападакіс, так, він грек, стає кращим гравцем. Ну і, власне, перший фінал наш. Перший фінал в молодіжці. Так, Меріс з м'ячем вперед. На Буриша чи Бариша, як вірно прочитати рахунок, відкрито. Перехоплення. Меріс. Меріс пробив, забив. О, пішла гра. Пішла гра два нуль. Дуже так вдало ми почали фінальний матч. Знову були. Та що ж таке, ближній кут? Ми сьогодні, мабуть, все напропускали в ближній. Так, Пападакіс. Пападакіс, що я роблю? Ху-ху-ху. Треба було, звісно ж, там простіше зіграти, але захотілося ж щось почудити. Сейвить наш голкіпер, порожні ворота. Це два два. три два один, мабуть, що все. Головне встояти, буде в нас? Ні. Відібрали м'яч, але часу немає. Ну що, знову екстра тайм, друзі. Оце так фінал. Ну так, мабуть, що слід уже того Бариша і... Як його там? Ну ви зрозуміли. Підписувати. Ух, красиво. І положення поза грою.
Розрізна передача, офсайду немає. Голкіпер буквально нас зараз рятує, але небезпека триває. Небезпека триває, передача вперед на Бариша. Бариш, давай, ти можеш, а його штовхнули, і що, не було тут нічого. Реф не фіксує фол. Ну це якийсь трендець. Так, що ти, що ти чудиш? Останні секунди, все. <clears throat> Ну що, тепер у нас будуть буліти футбольні, чи як це можна називати? Ну, це не одинадцятиметровий, це не пенальті, друзі. Це, скоріш за все, що буліти, ну дещо цей футбол схоже на хокей. І правило золотого м'яча, і ось такий розіграш стандартів ми пропускаємо. Я хотів забити красиво, давайте ще спробуємо. Меріс обійшов порожні ворота, головне влучити, є. Тепер треба нам тягнути. Ні. Красиво, <laughs> знову в такому ж стилі. Загальний рахунок два два. Удар. Ну ось тут же є, у нас є шанс, друзі. Власне, Бариш. Бариш не виходить голкіпер, б'ємо ближній кут, все влетіло. Ну і, мабуть, що... А, ще буде удар, так? По чотири удари. А тут ми тягнемо і що? І все, друзі. три два за, за одинадцятиметровими. А, а скільки загалом? Кор- коротше кажучи, наша, наша перемога в цьому турнірі. Так, Меріс став кращим. Е, Пападакіс. Прокачується наша молодь, як бачите. Ну, хоча ще такий собі рейтинг. Але у нас і в деяких гравців основи є також менше, ніж шістдесят. Ну, а що ви хочете, Ліга два. І цей трохи підвищує свій, свій рівень. А, Петерсон, так? А Петерсон ще докачується. Петерсон. Запам'ятайте те, запам'ятайте це ім'я. Все ж таки я приймаю рішення, буду я, мабуть, підписувати цього Петерсона, друзі, до головної команди. Нехай розвивається. Ну і Чех також. Бурош чи Барош. Ну що, кубок. чотири два три один схема. Одна зірка команда. Ну, плюс-мінус, ну, у нас трохи більше, здається, чи півтори, чи дві зірки. <clears throat> Що за кубок, фіг зна, зараз, <laughs> зараз дізнаємося. Є, дивіться, цілих п'ять ключових футболістів. І ось в кубку можна вже, в принципі, спробувати нашу молодь. Було б цікаво. Вірчу нехай відпочине наш, а, наш кеп. І тут Петерсон. Тепер, аби їх не плутати, тому що у нас є і Петерсон, і Петерсон. Одразу Чеха туди на позицію форварда. А ось Петерсон. Все, все нормально. Це Петерсон. А чому в нього там мінус шість? Він же може, він же там навчається в нас на лівого захисника. Фіг зна, не знаю.
They know what they need tonight. A win in this game and a favourable result elsewhere to make it to the knockout stages.
Шалена атмосфера, як завжди, <laughs> коло нашого стадіону. Вдома ми граємо, так? Я ж не помиляюсь. Так, наша підтримка просто космічна. Таке враження, що це фінал Ліги Чемпіонів, і у нас дуже якийсь такий один з кращих клубів, ну, не світу, а Англії.
We're live on E A T V.
Ну, сподіваюся, що ми дотягнемо таки до англійської прем'єр-ліги, хоча б до чемпіоншипу, і то вже буде круто.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
І в кубковому матчі сьогодні ми дамо можливість проявити себе нашій молоді, е- і одному, і іншому.
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me is the celebratory occasion for the home fans, because they know their heroes could clinch a place in the knockout stages and with games to spare, Stuart.
Е, Петерсон, той, що у нас грає сьогодні на лівому фланзі у захисті, то шотландець, якщо не помиляюся.
Well, they need a little help from elsewhere.
А цей наш молодий, ух, пропускаємо якось ненадійно, невпевнено зіграв наш голкіпер.
Oh, wait a moment, Stuart, look at what's happening. A very bright start to this one. Special talent a top player for years to come.
А гравець з молодіжки, він з Данії, він Петерсен. Той Петерсон, а це Петерсен.
Work out.
Бариш пробиває! Тіліпнув каркас воріт. Так, треба, мабуть, що змінити вже <laughs> малюнок поля, так?
They can keep possession now.
Е, трохи вже на, набридла оця така, чи це шотландська система, чи фіг зна.
And a timely intervention.
Щось таке. Так, Бариш.
Good-looking ball.
На Мейора, Дані Мейор.
There could be a chance now.
Можна повернути на Чеха, той пробиває, як вколотив.
On his debut, no less.
Забиває наш. Ось він як трохи аж <laughs> подорослішав.
What a way to endear yourself to the fans.
Здається, що в юніорській команді трохи інакше виглядав.
Oh, that's a super piece of defending.
Болтон надійно зіграв у відборі останні хвилини першого тайму. Грейдон. Передача вперед. Мейор. На Бариша. Бураш. Чи, ну, мені краще начебто, нехай буде Бариш.
And unable to keep possession.
Останні секунди. Ух, який пас пройшов, положення поза грою не було. А ось тут Лінч нас рятує надійно.
Tremendous work from the keeper to avert the danger. And there it is, the half-time whistle.
Ну що, перший тайм ми відіграли. Ну, в кубку ось вам так якось і не, не просто важче, ніж а, в чемпіонаті.
And here's the main story. As things stand, they're not in position to move on to the knockout stages. Well, I don't think they need to panic just yet, but they do need to play better in the second half and get control of their own destiny here.
Ну, побачимо. Попереду ще другий тайм. А за регламентом я фіг зна, що в цьому турнірі, як воно відбуватиметься. Чи один матч, чи е, буде визначатися переможець, власне, в цьому матчі. І там будуть екстратайми в разі нічиєї. Подивимося. п'ятдесят один сорок дев'ять. Три удари ми нанесли, а в наші ворота двічі летіло. Так, ну що. А ось вам молодий чех кращий поки що, як бачите. вісім три. Дані Мейер непогано. І там, що той, що, що Петерсен, що Петерсон також непогано е, себе проявили в першому таймі. Так, ну що нам робити? Я не знаю. <laughs> Ну, хіба що так, нема у нас крайніх захисників поки що. Петерсен. Ми з м'ячем. Знову Петерсен. Петерсен проходить, його опускають далі чи ні? Ух, як красиво. Зараз можна пробити з ударом, ну поки що не, не допрокачали. Останні двадцять хвилин, друзі. один один. Кубковий матч.
Can they create something from here?
Фіг зна, що за кубок.
And the cross into the middle.
Хто знає, напишіть, буду вам вдячний. Удар по воротах.
Redirect it where he wants.
Так, ну що, Беннет.
The ninety still to go, and the teams cannot be separated.
Якщо не помиляюсь, то цей Беннет, він у нас орендований з Манчестер Юнайтед. Ну і, власне, ось, можливо, подивимося, чи є там функція, опція придбати його, якщо він нам буде потрібен.
Could be dangerous. Well, they're certainly thinking about a winner, but the danger averted for now.
Ну, але він центральний захисник, здається, і в нас нема такої необхідності. Ц З в нас вистачає. Ух, зніс, нема порушення правил. А, до речі, можна так буде робити, брати в оренду не аби кого, а з топ-клубів, з клубів прем'єр-ліги, можливо, не з топ-клубів, а з клубів прем'єр-ліги шукати якусь молодь там до двадцяти років.
Felix Patterson. And just one minute of time added on for stoppages. Peterson.
Брати в оренду і з можливістю потім його придбати.
On to help. Excellent passing.
Удар по воротах, голкіпер на місці.
Stretched he was.
Це була, мабуть, що одна з останніх спроб. Давай, Міпо Одубеко. Блін, забуваюся про нього, можливо. Ну, і Кофлан у нас непогано, і Одубеко. О, Ед, о, нагадаю, що Одубеко колишній гравець Вест, Вестхему. Наш Вірчу, капітан, десь там трохи пограв за Ліверпуль. Відбуваються наші заміни. Ну, вони нас, нам вже не допоможуть, тому що, як, як би сказав Віталій Кличко, ми вже зіграли три.
Trying to deliver it accurately. Some intervention just then amid impending danger.
Ну, нам одну додали, три з яких ми вже відіграли.
And there is the final whistle.
Ну що, друзі, все.
An evenly contested game.
Тепер дивимося, що на, на нас далі чекає. Чи це завершений матч, чи буде продовження?
And both teams will have to be content with a point here on match day one, Stuart.
Чи будуть перегравати, я не знаю. Поки що, судячи ось з цих катсценок, скоріш за все, що матч завершено.
Well, a draw was just about the right result, but the focus has to be on the next game now. Both sides will be looking for
Так, кінець гри один один. Мабуть, що будемо чи перегравати е, колись ще. п'ятдесят два сорок вісім, шість три. У нас втричі більше ударів. Петерсон, це той, що в нас був лівий півзахисник, стає кращим. Це, ну, серед наших. Ну, ось Бариш, дивіться, також дуже непогано зіграв. Болтон, ну так, всіх я там похвалив, все, все нормально. Е, шкода, так, Одубеко хотів пограти, але я його нас вже в самому кінці випустив. Він, в принципі, мабуть, що не встиг і до м'яча доторкнутись. Ну, виправимося, нічого страшного. Ну, а ось Петерсон вдячний наш екс-юніор. Під'їхали ще тут такі ось окуляри, дивіться. Може, може нехай наш тренер так поки що <clears throat> побігає, походить. Ось, симпатично. А там, якщо що, можна буде змінити. Ну і йде тут товсті смуги, мабуть, що ось. Все. На сьогодні, мабуть, що досить. У нас вересень триває. І, і, і наступні серії, якщо не додасться ще кубковий матч, то зіграємо три матчі чемпіонату. Здається, так. Ми на першій сходинці, як бачите, дванадцять. Грімсбі Таун також дванадцять очок. Все, на сьогодні бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Не хворійте, займайтеся спортом. Пока-пока.